Всім привіт, мої вітання. В сьогоднішньому відео знайомлю вас з такою рослиною. Це нана пурпурова. Якщо ви хочете прикрасити свій сад, дуже така цікава рослина, багаторічник. Моїй рослині вже вісім років. Отак вона зараз сформована. Коли вона ще була маленька, купила я її зовсім невеличкою, десь тридцять сантиметрів. І от за цей час вона так виросла. Спочатку я формувала кулькою, поки вона ще була маленька, потім більш такої округлої форми вона була. А от зараз, коли вона вже достатньо доросла, я її ось так сформувала. Дивіться, така справжня прикраса вашого саду. По-перше, чому нана пурпурова? Ну, це верба. Листя, як у верби, але таке достатньо дрібненьке. І самі гілочки, вони такого пурпурового кольору. Я думаю, за що цього вона називається пурпурова. Чим вона дуже зручна? По-перше, вона не хворіє, не потребує ніяких обробок взагалі. От тут я її навіть не поливаю, але вона, бачите, завжди така зелена. Це листопадна рослина, листя осипається, ну воно наскільки дрібне, що його можна взагалі не прибирати. І воно буде слугувати як такою гарною мульчею. Що ще покажу зараз, як я її так от формую, обрізаю. Це займає зовсім мало часу, ну, від сили півгодинки, і ваша нана вже в такому порядку, гарна, зелена. Сьогодні у нас двадцять, двадцять друге серпня. Бачите, незважаючи на засуху, ось так вона виглядає, зелена і дуже красива. Верба нана пурпурова піддається дуже гарно різним формам. Ось такі дуже щільні гілочки. Можна формувати кулькою, можна формувати на ваш смак ось такого вигляду.
Якщо ви любите експериментувати в своєму саду, придавати різні форми своїм рослинам, то ця рослина вам підійде. Я думаю, моє відео вам знадобиться. Якусь корисну інформацію я вам донесла. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.